Символ квітка душевного здоров'я. В'яжу за графічним ескізом на прохання однієї громадської організації. Мені надіслали ескіз і попросили зв'язати такий візерунок гачком, допомогти зі схемою іншим дівчатам для подальшого в'язання таких квітів у якості брошек, брелоків та підстаканників. Вітаю! З вами Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. Поекспериментував з пряжею, з повітряними петлями та стовпчиками з накидами прийшла до остаточного варіанту і зробила ось таку квітку. Вже другу квіточку зв'язала під відеозапис. Обрала товстеньку пряжу для наглядності. В мене це Drops Eskimo сто метрів в ста грамах та гачок номер п'ять. Ви обираєте свою пряжу відповідно до вашого гачка. Як підібрати пряжу до гачка, як зв'язати, далі у цьому відео. Тож беріть гачок, пряжу і ми починаємо.
Пряжа це сто грам на сто метрів. І я беру відповідний гачок, у мене це гачок номер п'ять. І нагадую, як підібрати гачок до пряжі. Ми вкладаємо пряжу у голівку гачка і бачимо, що вона на одному рівні. Якщо я, наприклад, візьму тонкішу пряжу, то тут буде вона втопати, і ми бачимо, що виріб буде більш такий рихліший і більш свободніший. Нам треба, щоб квітка тримала форму, нагадую. І приступаємо до роботи. Беремо нашу пряжу і набираємо дванадцять повітряних петель. Замикаємо останню першу петлю в кільце з'єднувальним стовпчиком. Далі, щоб кінчик не залишався на зворотній стороні, я його буду в'язувати ось це кільце, і тим самим воно буде таке більш міцніше. Для цього я вкладаю по колу цей хвостик. Далі одна повітряна петля – це петля підйому. І далі я пров'язую двадцять один стовпчик без накиду. Ввожу гачок в середину кільця. Ми бачимо, що кінчик в'язується і він не буде залишатися.
Пров'язав двадцять один стовпчик без накиду, з'єднуємо з першим стовпчиком з'єднувальною петлею. Ось така деталь має в нас вийти. Далі я пров'язую двадцять чотири повітряні петлі. Пров'язав двадцять чотири повітряні петлі. Я з'єдную один, два, три, чотири, п'ять, шостий стовпчик без накиду з'єднувальною петлею. Витягнула і протягнула крізь петлю, що на гачку. Далі знову я пров'язую двадцять чотири петлі, двадцять чотири повітряні петлі. Пров'язав двадцять чотири повітряні петлі, я знову через п'ять стовпчиків в шосту ввожу гачок і роблю з'єднувальну петлю. один, два, три, чотири, п'ять і в шосту над шостим стовпчиком я протягаю ниточку і роблю з'єднувальний стовпчик, такий, з'єднувальну петлю. Знову пров'язую двадцять чотири повітряні петлі. Пров'язав і через п'ять стовпчиків в шостий я з'єдную з кільцем. один, два, три, чотири, п'ять і в шостий. Пров'язую з'єднувальну петлю. В нас має вийти ось така форма. І ми бачимо, що до початку вив'язування цієї косички в нас лишилося один, два і три. Далі, увага, ми в'яжемо дев'ятнадцять повітряних петель.
І з'єднуємо в першу нашу пелюсточку, в першу нашу косичку. І з'єднуємо ми п'яту повітряну петлю. Порахуємо одна, дві, три, чотири, в п'яту ввожу гачок і роблю з'єднувальну петлю. Ось так. Далі я в'яжу чотири повітряні петлі. Подивіться, як розташована в мене деталь. Пров'язав чотири повітряні петлі, я приєдную у кільце посередині. Це буде третій стовпчик без накиду. Ввожу гачок і приєдную. Ось так в нас має вийти. Далі я в'яжу чотири повітряні петлі. І з'єднувати я буду, подивіться, у п'яту, у п'яту петлю ось цієї пелюсточки. Порахуємо один, два, три, чотири і ось в цю петлю я буду з'єднувати. Роблю ось таким чином. І, відповідно, нам треба, щоб косичка була по двадцять чотири повітряних петлі. Ми вже пров'язали п'ять, нам ще треба пров'язати необхідну кількість і з'єднуємо. Далі в'яжемо чотирнадцять повітряних петель. Пров'язав чотирнадцять повітряних петель, знову будемо з'єднувати в наступну пелюсточку. І це буде п'ята повітряна петля від початку. Порахуємо один, два, три, чотири, вводимо гачок в п'яту і з'єднуємо. Далі пров'язуємо чотири повітряні петлі. І ось ці чотири повітряні петлі з'єднуємо посередині кільця, це буде в нас третя, це в нас буде третій стовпчик без накиду. Вводимо гачок і робимо з'єднувальну петлю. Ось така фігура в нас виходить уже. Далі ми знову в'яжемо чотири повітряні петлі.
У нас робоча нитка нібито виходить всередині ось цієї пелюсточки. І знову в п'яту повітряну петлю цієї пелюсточки, але вже з іншого боку будемо вводити і з'єднувати ось ці чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. В п'яту ввожу гачок, робоча нитка за пелюсточкою, за косичкою. Роблю накид і протягую крізь косичку з двадцяти чотирьох повітряних петель і ось цю косичку з чотирьох повітряних петель з'єдную разом. Далі пров'язую чотирнадцять повітряних петель. Переходжу вже до наступної пелюсточки. Знаходжу п'яту повітряну петлю, один, два, три, чотири, п'ять, ввожу гачок і роблю з'єднувальний стовпчик. Робоча нитка за косичкою, за ось цією пелюсточкою. Далі я пров'язую чотири повітряні петлі. І ось ці чотири повітряні петлі я буду з'єднувати посередині кільця. Це буде третя, третій стовпчик без накиду. З'єднувальний стовпчик. Далі чотири повітряні. Знаходжу, де в мене, дивіться, щоб не перекрутилося нічого. Перекрутилося. Дивіться, в мене перекрутилося, нічого страшного, але дивіться, щоб у вас не було перекрутів. Ми потім будемо обв'язувати стовпчиком без накиду, і це, ця помилка виправиться, але так не має бути. Я знаходжу п'яту, я знаходжу п'яту повітряну петлю, один, два, три, чотири і в п'яту ввожу, з'єдную і пров'язую чотирнадцять повітряних петель. Пров'язав, знову відраховую п'яту петлю, один, два, три, чотири, п'ять і з'єдную разом. Пров'язую чотири повітряні.
І дивіться, куди я прийшла. Давайте роз... розтягну нашу квіточку. Ось така в нас вийшла деталь нашої квіточки. І мені треба пров'язати чотири, я вже пров'язала, і з'єдную. І дивимося. Ескіз нашої квіточки готовий. Бачите? Ось так має виглядати квіточка. І для того, щоб у нас закріпити ось ці пелюсточки, ми далі будемо обв'язувати стовпчиком без накиду. Всередині в нас буде по п'ять, а тут будемо дивитися, щоб вона була така міцна. І так, далі в'яжемо стовпчиками без накиду. Пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Пров'язав, переходимо на ось цей бік нашої пелюсточки. Дивіться, я ось так перевела петлі і пров'язую. Обв'язуємо нашу косичку вісімнадцять стовпчиків без накиду. Ось так. Далі в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду ось з цього боку. Пров'язав п'ять стовпчиків, переходимо на іншу сторону іншої пелюсточки. Ось так ідемо. І в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. Далі переходимо на зовнішній бік нашої пелюсточки і в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду. Далі переходимо на цей край і в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду.
Пров'язав, переходимо на іншу пелюсточку, ось вона, і в'яжемо також п'ять стовпчиків всередину цього кільця. Обв'язав п'ятьма стовпчиками, переходимо на зовнішню сторону, в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду. Ось тут, дивіться, бачите, у мене ось ця косичка була перекручена, намагаємось її вирівняти і пров'язати, обв'язати стовпчиками. Але майте на увазі, щоб косичка була правильно розвернута. Якщо сталася така помилка, не треба все розпускати, вона така незначуща, ви бачите, і в мене вона так вийшла, тому можна і так зробити. Ось, бачите, як виглядає. Одна лишня. Трішечки розтягнути можна, ось так. Переходимо, продовжуємо цю пелюсточку, але вже вона ось тут знаходиться в нас, схрещена така, і в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. Переходимо на іншу і в'яжемо знову ж таки п'ять стовпчиків без накиду, обв'язуючи ось цю косичку з чотирьох повітряних петель. І знову вісімнадцять стовпчиків без накиду ось цю зовнішню пелюстку, ось цей зовнішній край. вісімнадцята. І давайте подивимось на результат, який в нас виходить. Ми бачимо, що наші пелюсточки пров'язані через одну. Ось, бачите, тут ще треба пров'язати. І я вже прийшла до того моменту, де вже одна ось ця частина пелюсточки з чотирьох, з чотирьох повітряних петель обв'язана. І далі мені треба знову ж таки пров'язати п'ять стовпчиків без накиду. Переходимо на цей бік і пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду.
Або можемо сюди витягнути ниточку. Пров'язали, переходимо на наступні чотири повітряні петлі. Ось так має бути. Вони тут нібито, бачите, схрещуються. Так, в мене тут одна. І переходимо на зовнішню сторону, пров'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду над косичкою з чотирнадцяти повітряних петель. І знову переходимо до нашого сегменту, де в нас чотири повітряні петлі, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. п'ять. Розвертаємося і обв'язуємо знов сегмент з чотирьох, з чотирьох повітряних петель, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Пров'язали, далі в'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду над косичкою з чотирнадцяти повітряних петель.
Так, і майже, майже, майже готово. Дивіться, яка має форму ця квітка. За рахунок того, що у нас і пряжа товстіша, і гачок більше. Далі в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду над косичкою з чотирьох, з, над косичкою з чотирьох петель. Переходимо на іншу сторону і знову п'ять стовпчиків без накиду. Є. І ось уже наша остання завершальна пелюсточка. Обв'язуємо косичку з чотирнадцяти повітряних петель, вив'язуємо вісімнадцять стовпчиків без накиду. І переходимо до блоку з чотирьох повітряних петель, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Далі нитку відрізаємо, відрізав нитку, витягаємо, так, закріплюємо ось, ось цю першу петельку і витягаємо ось таким чином на виворітну сторону.
І ховаємо ось цей кінчик. У нас така вийшла медуза прямо, да? Ось так я ввожу під стовпчики, візьму менший гачок, так зручніше буде. Гачок ввожу під стовпчики без накиду і протягую ось цю нитку, ховаю кінчик, ось так по колу. Все, заховала. Подивіться, який має вигляд наша квіточка. Далі її треба випрати і надати форму. Ось так. Я пішла, зроблю В Т О, вологотеплову обробку, виперу в гарячій воді і хочу навіть трішечки її зваляти. Побачимо, як вона буде. Але по завершенню у вас має бути ось такий вигляд вашої квіточки. Ця вже після В Т О. Дивіться, яка різниця у розмірі. На одну і ту ж саму кількість петель з розрахунку. Давайте подумаємо, що можна зробити, щоб зробити меншу квіточку. Ось тут поправлю. Треба, що можна зробити? Зменшити ось ця, ось цю кількість петель повітряних. Тобто не чотирнадцять, а потім вісімнадцять, а, наприклад, десять і потім, і потім чотирнадцять. І тоді вже пам'ятаємо, якщо у нас тут десять, а тут у нас було по п'ять, то залишаємо десять, п'ять, п'ять, двадцять петель у нас буде. Тобто ми прибрали чотири повітряні петлі. Тут у нас аж більше, да? А, ну тут у нас вже ж обв'язано. Так, ну що, побачимо за мить для вас, для мене це час. Побачимо, який остаточний вигляд буде мати ось цей Символ квітки душевного здоров'я.
І я дякую вам за увагу, що провели час разом, зв'язали таку квіточку і сподіваюся побачити ваші квітки. Пишіть, чи вдалося вам зв'язати, чи були якісь питання. З вами була Марина Осіпова і канал В'язальна Майстерня. Підписуйтесь, пишіть коментар та ставте подобайку. До нових зустрічей!